Отже, друзі, всіх вітаю. Як ви бачите по віддаленості кадру, нас чекає дещо цікавеньке і немаленьке. Я б сказав би, зовсім немаленьке. Це дуже крутий набір, який я по методиці зберу його сам по деталям, замовляючи їх на Бреклінку. І в мене вийшло не на 100%, десь відсотків на 99,7 плюс-мінус. Але все одно вийшло, так би мовити. Це у нас ось такий крутезний набір. Навіть весь в кадр важко вмістити. Це у нас в Jedi Starfighter with Hyperdrive Boost Ring. Артикул набору 7661. І вийшов він у нас аж у далекому-далекому 2007 році. Дуже класний набір, я собі його дуже давно хотів, але купувати його десь там за ту суму, за яку його продають на закордонних магазинах, в закордонних магазинах Bricklink, ну дуже-дуже накладно, тому що його ціна стартує без фігурок самого набору плюс-мінус десь тисяч 9. Мені він обійшовся десь в 3. В 3 плюс-мінус. Ну, можливо, 2,5. Що він з себе представляє? Це таке величезне гіперкільце. Ми на це все подивимося, звичайно ж, разом, але спочатку глянемо на сам Starfighter. От такий крутезний набір. Так, він дуже простенький. На весь набір пішло 570 деталей, і більша частина з них пішла на оце ж гіперкільце. Цей Starfighter, ну, зато він має прикольний функціонал, якого немає в більш старших версіях. Ті, що виходили, це там Starfighter Енакіна, Обі-Вана. Зеленого, по-моєму, є посадкові ніжки, тобто він виставляє ніжки і ось так може приземлитись на платформу. В інших наборів немає, хоча там деталей набагато більше. На жаль, фігурок у мене до нього нема, та мені вони і не подобаються, там фігурки такі трішки, а там взагалі, по-моєму, одна фігурка чи дві. А ні, дві фігурки, там ще Кіт Фісто є. Доволі рідкісна фігурка, але зустрічався в трьох сетах. Обі-Ван тут дуже-дуже рідкісний, він був тільки в цьому сеті. Ну, в такому вигляді, в якому він є для цього набору, він був тільки тут, в інших сетах не зустрічався. Ось такий крутезний сам винищувач. Ну і гіперкільце, яке прям Ну, я не знаю, хіба що так показати, яке воно масивне, яке воно здорове. Досить класний набір. Прям я задоволений, що я його зібрав. По деталям, чого в мене не вистачає? Ну, в першу чергу, не вистачає отаких деталей сірих. Це самі дорогі деталі в виконанні в сірому кольорі виконані. Це отакі ліфтарми пласкі на 7. На 7 стадів. Я тут використав білі, чорні, такі і, здається, декілька. Ну, в принципі, вони йдуть як основа, вони з'єднують між собою дві половинки гіперкільця з техніку. Потім уже всі інші деталі кріпляться на ці деталі технік. І одна оця деталька коштує в районі там 50 гривень чи 60, а їх треба близько 12 чи 16 штук. Здається, ну, витрачатися на них. Ну, колись я їх куплю, звичайно, щоб доповнити цей набір і зробити, щоб він був повністю як по інструкції. А може і не куплю, не знаю, тому що ще не вистачає, здається, 8 отаких коліщаток. Зараз я покажу ближче. Ось отаких деталей. В такому кольорі не вистачає 8 штук. Я замінив на білі, де міг, і на сірі, на темно-сірі, де не вистачало. Тому що таких потрібно 10 штук. У мене є тільки 2. І ціна на них, здається, 270 чи 280 гривень за одну. Тобто саме дороге в цьому наборі це оці деталі. Вони там 2 чи 3 тисячі з'їдають саме вони. Ну, а всі інші деталі вони більш-менш дешеві. Легко можна їх знайти, крім ось оцих. Ну і оці, хто хоче викидати на світло-сірі, то 53 гривні одна штучка така коштує. І в Україні їх дуже важко знайти. У нас в Україні їх продається, здається, всього-навсього 2 чи 3 в одному магазині на Бриклінку. Набор дуже класний по функціоналу. У нас, щоб показати. Ну, це є такі затискачі, які прижимають з собою корабель. Ну і в принципі все. Ніяких функцій стрільби в нас немає. Ніяких механізмів цікавих в нас немає. А ні, збрехав, у нас є функція стрільби. Ось два статшутери, точніше дві флік-ракетки, так би мовити. Одна знаходиться ось, інша з іншого боку. Тобто ти нажимаєш і типу випускаєш ракетку. Але тут якийсь механізм, якщо чесно, ну, не дуже викликає довіру.
Сам корабель має такі дві технік-деталі у себе на дні, за допомогою яких він приєднується до цього гіперкільця, до цієї платформи. Можна і це не опускати, він уже звідти ніяк не випаде, він там тримається дуже добре. Але все ж таки використовуються ще такі прижими для додаткової фіксації. І здається, від фігурки Кіта Фісто в мене є тільки голова, але я в цьому не певен на 100%. А так, у мене є голова Кіт Фісто, яка на тілі Колмана Тревора з руками від Йоди. Ось отак виглядає Кіт Фісто. Голова резинова повністю. Тобто вона вся гумова. Прикольно. В дуже крутому стані, в дуже класному стані, в чудовому, я б сказав. Тіла в мене немає, але є голова. Голова — це саме цінне, що є у фігурки Кіт Фісто. Тож, от така прикольна фігурка. Ну, у мене вона виходить кастомна, тому що голова, ну, деталі то всі оригінальні, але зібрана з купки різних джедаїв, які в мене були. Тож, ото якось ото так. І отакий чудовий набір, який сам ще й весь в кадр не влазить. Досить крутий, досить круто виглядає. Ну, набір класний. Я дуже радий, що я його зібрав. Так, по деталям. Це в нас наклейки, а оці дві деталі це у нас принти. Ну і скло принтоване. Що переднє, що заднє. Так. Ну і там деякі пульти керування теж є. Це теж принтовані деталі. Вони там в кабіні знаходяться, якщо видно. Ось дві принтовані деталі, і це теж принти. І це дві принтовані деталі. Ну і скло. Дуже такий коротенький огляд. Я дуже радий, що зібрав цей набір. Мені він капець як подобається. Ну, не знаю, що ще додати. Підписуйтесь на канал, репостіть це відео. Заходьте, підписуйтесь на мої соцмережі, додавайтесь до мене в групу в Телеграмі. Всім дякую за перегляд, всім гарної ночі, всього найкращого.